Привіт! Приїхала нова посилочка з сайту GradinaMax. Хочу вам показати, що я замовила. Ось така коробочка. Замовляла я саджанці троянд. Як бачите, є, бачу листочки підписані. Будемо зараз дивитися. Так, це що таке? Накладна. Ще одна. Ось такі троянди я замовила. Ось вони самі упаковані. Так, це не знаю, що за троянда. Так. Ось так виглядає Августа Луїза. Бачу ґрунт мокрий всередині. Саджанці виглядають непогано. Тоненькі такі, правда, але живенькі. Так, ой. Наступна це у нас хто? Бурбон Стріт. Ось так виглядає. Там ще далі у нас полярна зірка. Ось така гарненька. Так. Хто це у нас далі тут? Так, Раффлз Квін. Так, Ваніла парфюм. Ну, тут немає поки що ніяких листочків, нічого. Але зелененька ще. Будемо бачити, як прокинеться, не прокинеться. І Луї де Фюнес. Ось так виглядає. Так.
Ага, це у нас троянда. Ось ця маленька, що була не підписана. Ось вона. Це у нас Анастасія. Ну все. Ось такий, ось таке у мене замовлення сьогодні. Будемо чекати квітування. Всім дякую за перегляд, всім пока!